Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимось дуже цікаву тему, де ви знайдете своє кохання, зустрінете його, подумайте про себе і давайте швидко-швидко дивитися. І так, де ви зустрінете своє кохання?
Так. Зараз. Де ви зустрінете своє кохання? Так.
Ну, по-перше, в нас тут що? Двійка жезлів, двійка кубків. Це точно про кохання, це точно про те, що ви його можете зустріти, в принципі, так. Знову двійка жезлів. Також це про вибір. У вас будуть якісь два моменти, між якими ви можете обирати, це або два чоловіки, тому що двійка-двійка, або два варіанти, наприклад, вас доля так направить, щоб ви обирали між одним шляхом і іншим, і від того буде залежати саме, де ви зустрінете кохання. Якщо конкретніше, так, то це в нас тут башня правосуддя, це про те, що, можливо, це дійсно зал суда або щось про якісь держустанови, тому що в нас тут, як башня, це держустанови якісь, і тут про держустанови, тобто це якісь горисполкоми, там, знаєте, якісь суди, якісь ем, пенсійні фонди, тобто, розуміємо, так, якісь сфери, або сфери діяльності, або місце, де, де так, то це про якісь державні установи, державні підприємства, наприклад, так, або державні якісь міста. Але ви зустрінете через якісь проблеми, через якісь от, неприємності, можливо, вам тому і прийдеться туди йти, так, в ці держустанови за допомогою, і ви зустрінете там не тільки допомогу, а ще і коханечко. Ось такий в нас розклад, трішки запуталася, вибачте. Пишіть в коментарях, що думаєте, також запрошую до себе на особисті розбори, це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!